Били ключкою, топили та закопали живцем на кладовище. На Волині молодики по-звірячому знущалися з чоловіка. Відомо, що причиною всьому були гроші. Один із нападників заборгував чималеньку суму і призначив зустріч, щоб нібито віддати борг. Про моторошні подробиці цієї історії та долю підозрюваних розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ця історія сколихнула Україну ще у дві тисячі двадцять першому році, але через моторошні подробиці вона досі є резонансною. На Волині компанію молодих хлопців звинувачують у катуванні чоловіка. Зокрема в тому, що вони його били, топили, а ще закопували живцем у могилу. Спочатку мова йшла за те, що причиною такого жорстокого вчинку стала вимога потерпілого повернути гроші. Йдеться у сюжеті каналу «Аверс». Відомо, що таксист із Ківерці попав у немилість до компанії молодиків. Як спочатку пояснювали в поліції, все через гроші.
Кілька годин знадобилось оперативникам Волинського управління стратегічних розслідувань та слідчим обласної поліції, аби встановити та затримати двох молодиків, які жорстоко побили та заживо похоронили місцевого мешканця. Як вдалося встановити, у потерпілого виник конфлікт із місцевим мешканцем, який заборгував йому кошти. Аби його вирішити, боржник звернувся до спільних знайомих. Призначивши потерпілому зустріч за місцем мешкання одного з учасників, двоє громадян упродовж трьох годин його били. Крім того, зі зброї робили постріли над його головою, відібрали телефон та його автомобіль. В подальшому вивезли потерпілого на кладовище, де, застосовуючи фізичну силу, змусили його викопати могилу, а потім закидали ґрунтом. Чоловікові вдалося вибратись та звернутися за допомогою до працівників поліції. Наразі він знаходиться у лікарні, за його життя борються медики. Що стосується підозрюваних, то гарячим слідом двоє молодиків були затримані у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Це місцеві мешканці двадцяти трьох та тридцяти років. Їм вже повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України – це розбій та незаконне заволодіння транспортним засобом. Після проведення необхідних слідчих заходів їхні дії можуть бути додатково кваліфіковані. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Також встановлюються особи, які також можуть бути причетні до скоєння цього злочину. За скоєне може загрожувати до десяти років ув'язнення.
У дві тисячі двадцять першому році підозрюваним у звірячому нападі та спробі похоронити заживо таксиста у Ківерцях обрали запобіжний захід. На лаві підсудних Луцького міськрайонного суду тоді опинилися двоє чоловіків – Богдан Лукащук та Максим Музичук. За даними телеканалу «Конкурент ТВ», обидва мешканці міста Ківерці. У суді чоловіки максимально приховували свої обличчя, а на засіданні просили, аби журналісти їх не знімали. Один із зловмисників – Богдан Лукащук. Відомо, що цей чоловік раніше вже був судимий. Тоді суд відправив його у СІЗО на шістдесят днів без права внесення застави. Другого фігуранта Максима Музичука, якому на той момент було лише дев'ятнадцять років, також відправили під арешт строком на шістдесят діб без права внесення застави.
Зі слів слідчих, ще до цієї скандальної історії хлопець кілька разів притягувався до відповідальності за злочини, пов'язані з насильством. До речі, на суд він прийшов не сам, а з групою підтримки. Запобіжні заходи підозрюваним продовжували аж до дві тисячі двадцять четвертого. У квітні цього року Рожищенський районний суд виніс вирок чотирьом чоловікам за катування співвласника одного з розважальних закладів міста Ківерці. Двом обвинуваченим призначили вісім і дев'ять років позбавлення волі, двом іншим – по три роки іспитового терміну, повідомляє Західнет.
Як йдеться у вироку суду, від другого квітня ввечері четвертого жовтня двадцять першого року Богдан Лукащук, Максим Музичук, Дмитро Міщук і Сергій Черкашин перебували у розважальному клубі в Ківерцях, співвласником якого є потерпілий. Близько двадцять третьої тридцять чоловіки проникли в його службовий кабінет. Звідти вкрали ноутбук і більше дев'ятнадцяти тисяч гривень. Оскільки потерпілий дізнався, хто причетний до злочину, і повідомив про це поліції, у ніч на двадцять четверте листопада обвинувачені залізли в його будинок, аби покарати й залякати. Четверо молодиків били бізнесмена руками та ногами, металевою ключкою по голові, тулубу та кінцівках, стріляли біля його вуха, прикладали ніж до шиї, погрожуючи її перерізати, занурювали його голову у ємність з водою, внаслідок чого останній втрачав свідомість.
У матеріалах справи йдеться, що били всім, що потрапляло під руки – від пістолетного руків'я до металевої ключки для гри в гольф. А ще занурювали голову у воду, внаслідок чого той втрачав свідомість. Але, схоже, цього у компанії виявилося недостатньо, тож вони вирішили закопати живцем чоловіка на одній із могил на старому цвинтарі. Мовляв, це ще має більш переконати чоловіка тримати язика за зубами. Проте в якусь мить вони таки одумались.
Зрозумівши, що це занадто, усі присутні стали казати про припинення цих дій, тому, взявши рукою за капюшон, висмикнув його з-під землю. Від моменту, коли потерпілий опинився в ямі, і до моменту, коли його висмикнули, пройшло не більше п'яти хвилин.
Після таких подій потерпілого госпіталізували в реанімаційне відділення ка пе «Медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади». До нього діагностували перелом восьмого і дев'ятого ребер, масивні синці з забоями м'яких тканин, закритий перелом верхньої щелепи та багато інших тілесних ушкоджень. Богдан Лукащук, Максим Музичук, Дмитро Міщук і Сергій Черкашин свою вину визнали.
За сукупністю кримінальних правопорушень суддя В'ячеслав Требик призначив першому обвинуваченому дев'ять років позбавлення волі без конфіскації майна, а також зобов'язав його заплатити тридцять вісім тисяч сто тринадцять гривень за залучення експертів, другому вісім років ув'язнення без конфіскації майна, сто тридцять тисяч шість гривень моральної шкоди, а також двадцять сім тисяч дев'ятсот п'ятнадцять гривень за залучення експертів, третьому і четвертому по три роки іспитового терміну та по вісімнадцять тисяч триста п'ятдесят три гривні за залучення експертів. Рішення ще можна оскаржити в апеляційному суді.
А тепер про найцікавіше. Зловмисники вирішили, що це для них дуже суворе покарання і вирішили його оскаржувати. Двоє із обвинувачених нині в СІЗО. На засідання в апеляційний суд вімкнулися за допомогою відеозв'язку. Двоє прийшли зі своїми адвокатами, однак розгляд справи знову довелося відкласти.
Сторони процесу дійшли до того, аби відкласти засідання на шістнадцяте жовтня. А що про цей інцидент та вирок суду думаєте ви? Напишіть у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які двадцять чотири на сім захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами, найгарячіші новини та найгучніші скандали. Не пропустіть, підписуйтесь на канал Т С Н Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.